Усім привіт! Мене звати Паша, я художник-аквареліст, і я радий вітати вас на своєму каналі. Відео зовсім трохи затягнулося, взагалі я планував його випустити ще наприкінці попереднього року, але так вже вийшло, що майже половина січня і я згадав, що досі не показав вам нові кольори акварелі Rosa. Нагадую, що Rosa у грудні випустили десять нових кольорів, сім з яких поступили у продаж майже одразу, а три затрималися, як і цей огляд в принципі. Першу частину відео, де я показав сім кольорів, ви знайдете в описі під цим відео, а я поки розпочну вам показувати е, нові фарби. Отож, перший колір – це кобальт зелений середній, а з ним за компанію приїхали індантрен сірий та лазурний синій. Усі три кольори є гранулюючими, це можна зрозуміти навіть дивлячись на пакування, тому саме їх виходу я чекав найбільше. Ураховуючи ще й е, факт того, що Rosa ще у минулому році показали нам, що гранулююча акварель у них просто бомбезна та дуже цікава. Також сьогодні я позмішую нові кольори між собою, не тільки ці, а усі е, десять кольорів, які вийшли. А в своєму інстаграм я скоро опублікую табличку, де покажу, як змішуються ці кольори взагалі кожен із кожним. Ну і також покажу вам, що ж можна написати, використовуючи сугубо десять нових кольорів. Попередньо я вже підготував папір для викрасу, як і в попередньому відео. Розпочати пропоную із кобальту зеленого середнього, він під номером сімсот сімдесят шість. Можемо побачити, що пігмент натуральний, це пі джі двадцять шість, колір напівкриючий з максимальною світостійкістю і є позначка грануляції. Пам'ятаємо, що кольори з грануляцією дуже полюбляють велику кількість води, тому її не шкодуємо, аби грануляція проявилася у всій красі. Колір дуже цікавий, грануляція у нього активна і проявляється практично одразу. А відправлю колір підсихати поки що на цій викрасці, і згодом будемо порівнювати з іншими кольорами. Наступним хочу спробувати лазурний синій, номер сімсот двадцять шість. Тут в складі вже три пігменти, це пі джі двадцять шість, відповідно це кобальт зелений середній, який ми щойно розглянули, а пі бі п'ятнадцять три, це яскраво блакитна, і пі бі ка сім. Цей колір буде чимось нагадувати за ефектом карбоновий червоний, у якого в складі теж є пі бі кей сім.
А колір прям такий дуже глибокий та насичений. За відтінком щось середнє між індіго та бірюзовою. Тут, до речі, я не пам'ятаю з промо-фото, чи є розшарування, тому е, буде дуже цікаво на це подивитися, адже е, попередні новинки від Rosa, вони е, в деякій мірі розпадалися на різні кольори. А цей колір такий прям магічний, ніби з світу Гаррі Поттера якийсь такий. До речі, щодо Six Fan Art Challenge, я про нього трошки підзабув, і останню роботу я досі не зробив. Трохи ідея в мене вже перегоріла, тому, скоріш за все, в найближчий час заключної частини не планується, але я обов'язково його завершу, як тільки прийде натхнення, знову передивитися одну із частин фільму. Тим паче, я знаю вже, кого конкретно хочу зобразити, та й вам цього персонажа було дуже цікаво побачити в такому оновленому амплуа. Щодо кольору, знову повернемося, мені прям дуже подобається, вміють, вміють Rosa робити гарні кольори. Останній колір з новинок – це Індантрен. Індантрен сірий. Він під номером сімсот сімдесят вісім. Він також має максимальну світостійкість, напівкриючий та однопігментний. У складі пі бі шістдесят. Цікаво, так як на промо-фото було враження, що у складі кілька пігментів, як мінімум два. Думав, що там точно є пі бі кей сім, як і у попередньому кольорі, але ні, ефект грануляції дає саме пі бі шістдесят, але грануляція прям така дуже схожа на якийсь е, чорненький осад. Зараз я вам це покажу. А, пігмент пі бі шістдесят мені не дуже знайомий, у мене не було а, раніше його у колекції, тому це буде таке перше знайомство. А, це додає такої прям інтриги в процесі. А, він теж дуже глибокий. А, просто подивіться, він прям такий темний-темний, ніби в чорний прям е, уходить. І він, до речі, тут мені більше нагадує індіго, навіть більше, ніж попередній колір, тому що на початку мені здавалося, що це прям дійсно щось дуже схоже на індіго. Але зараз я прям бачу, що Індантрен сірий буде ближче до індіго, тому у кінці відео а, я обов'язково порівняю його з індіго і буде вже, коли викраска підсохне, краще це помітно.
Грануляція, до речі, теж проявляється швидко. Зверніть увагу, там, де він більш щільно нанесений зверху, він такий більш синенький, а знизу, де я робив розтяжку, такий більш сірий. З цим теж можна погратися. Грануляція у нього незвична, пігмент сам синій, а осад у нього прям такий чорний, що дуже доповнює його. А мені знову подобається. Мені здається, що у цьому відео, що у попередньому, немає жодного кольору, який мені а, не сподобався. Єдине, що от вохра золотиста сподобалася мені найменше, але це чисто через те, що я загалом рідко вохру е, використовую. Але і їй у мене знайдеться застосування, у цьому я не сумніваюся. Індантрен я також позмішую з іншими, а, і там вже буде видно, як він себе проявляє. А, нагадую, що в інстаграмі ви знайдете табличку, де побачите суміші цих кольорів кожен із кожним, тому підписуйтесь, посилання, як завжди, ви знайдете в описі під цим відео. А там, як мінімум, я частіше за все знаходжуся. Поки відправляю кольори підсихати, і хочу взяти свій технічний блокнот і спробую трохи позмішувати. А тут в мене двадцять п'ять відсотків бавовни, це смілтаніс, якщо я не помиляюся. В першу чергу хочу позмішувати щось із жовтенькими. Усі кольори я поки повичавлюю на палітру, аби було зручніше. Змішувати буду теж безпосередньо на папері. Кадмій помаранчевий середній, він, певно, один із таких найгустіших за консистенцією в роси. А фарба прям тягнеться такою тоненькою ниточкою, як павутинка, тому беріть це до уваги. А вохра, вона ніби швидше підсихає і є а, такою більш щільною а, за консистенцією, тобто вона ніби твердіша сама по собі. А, хочу для початку змішати азо-жовтий із якимось таким червоним, певно, із піролем червоним. Цікаво, які помаранчеві можна отримати, тому що для мене це один із основних таких відтінків, адже я пишу портрети. І от жовті, червоні, якісь такі для мене відтінки в пріоритеті.
І знаєте, мені подобається. А, такі помаранчеві я полюбляю, в палітрі Rosa а, прям таких відтінків немає. А, тепер спробуємо змішати зелений колір, тому візьму знову азо-жовтий та ультрамарин спектральний. Якраз перевіримо, чи буде він давати активну грануляцію у цій суміші. Зелений отримуємо якраз такий, як я полюбляю, він якийсь більш натуральний, хоча тут уже справа пропорцій, це теж маємо враховувати. А, спробуй змішати вохру з кадмієм червоним темним. І та, і та фарба теж а, дає грануляцію поокремо, тому тут цікаво, яку суміш можна отримати, чи буде прям така дуже активна грануляція, чи а, вона буде ледь помітна. І аби далеко не відходити від червоних, змішаємо карбоновий червоний із ультрамарином спектральним. Цікаво, як і грануляція себе проявить, адже карбоновий червоний він не просто дає осад, а ще й дає таке розшарування кольору. Тут води я додам більше, аби розв'язати, якщо можна так сказати, руки грануляції. Тепер подивимось на суміш лазурного синього із піролем червоним. А я собі уявляю, що має вийти щось таке коричневате. І аби задіяти ще два кольори, змішаємо на останок індантрен сірий із кобальтом зеленим середнім. Тим паче вони монопігментні і будуть гарно змішуватись. Вже на моменті озвучки я зрозумів, що не зробив суміш із кадмієм помаранчевим, тому якщо вам цікаво, як він змішується з рештою дев'яти відтінків, мерщій до мене в Інстаграм. А ще я під враженнями не проконтролював, і останні дві суміші в кадрі не дуже добре видно, тому вже краще їх можна буде роздивитися після висихання. Поки відправляємо усе підсихати, і одразу після цього я до вас повернусь. Для вас пройшла секунда, а для мене майже година, адже я вирішив не гаяти час і за кадром написав швиденько портрет, використовуючи лише десять нових кольорів. Розпочати я пропоную з викрасок, а потім покажу вам свою нову роботу, написану цими кольорами. Почнемо з кобальту-зеленого середнього знову.
Ось що ми отримали після висихання. Не скажу, що він сильно втратив свою насиченість, він практично не змінився, грануляція прям така дуже сильна, як ми можемо з вами побачити. За відтінком він прохолодний, порівнювати його я хочу з окисом хрому. Чомусь на етапі викрасу мені здалося, що це щось подібне, але зараз, порівнюючи, видно, що вони зовсім різні за температурою, хоч і мають подібну грануляцію за інтенсивністю. А, залишу багатопігментний колір на потім, тому спершу покажу вам індантрен сірий. Ось такий відтінок отримуємо після висихання, у нього теж сильна грануляція, а, і осад чорний, як я вже й згадував. Зараз це видно прям дуже добре. І порівнюючи його з тим ж самим карбоновим червоним, осад здається схожим, ураховуючи, що у складі карбонового червоного не один пігмент, а цілих три, і осад з'являється за рахунок того, що присутній пі бі кей сім. Я прям у захваті, чесно. Гадаю, що саме цей колір буде а, одним із найпопулярніших серед новинок, так як за відтінком подібне щось до індіго, а саме цей колір у Роси один із найпопулярніших, і буває навіть часто таке, що його просто немає в наявності в магазині. Зараз з індіго хочу його порівняти, і також із сірою пейною. І це дійсно щось таке середнє між цими двома кольорами. Єдине, що у індантрену тут насичений а, такий синій підтон, який ніби підсвічує саму заливку. Залишається у нас лазурний синій, колір прям вау, дуже ефектно виглядає. За рахунок яскраво-блакитної у складі він дуже насичений і доповнює це все чорний осад. Він знову схожий на осад індантрену сірого, але тут він за рахунок чорного пігменту. Також вам покажу, як я пробував змішати такий відтінок, але спершу покажу вам суміші, які підсохли, і роботу написану цими кольорами. А, така суміш у нас виходить при змішуванні азо-жовтого та піролю червоного. Ось це знову ж азо-жовтий та ультрамарин спектральний. Тут карбоновий червоний і ультрамарин спектральний. Він цікаво розпався і є червоніші ділянки, і синіші, і доповнює це все чорний та синій осад. А, до речі, досить непоганий тілесний вийшов при змішуванні вохри з кадмієм червоним темним, але тут варто бути обережним і не забувати про грануляцію. У мене вона вийшла не сильно активна, але все ж таки є. Піроль червоний та лазурний синій у нас дав а, ось таку суміш, вона коричневато-червона.
А також можна побачити більш сині ділянки, ну і чорний осад, звичайно. Індантрен сірий і кобальт зелений, е- середній, не забуваємо про таке найменування, а дали нам цікавий гранулюючий бірюзовий відтінок з осадом. Цю суміш я, до речі, вже протестував в роботі. Тепер перейдемо до портрету, написаного цими фарбами. Його я викладу до себе в Instagram, і під цим дописом буде також прикріплена табличка змішувань, тому якщо ви будете шукати, знатимете, під яким саме дописом його можна буде знайти. Роботу, до речі, я писав у скетчбуці теж від Rosa. Тут папір Fabriano Unica, п'ятдесят відсотків бавовни. А цей папір без якоїсь такої вираженої текстури, фактури, тому мені було теж цікаво подивитися, як проявлятиметься грануляція. Ось такий портрет у мене вийшов. Використовував я усі кольори з новинок, ніяких додаткових не брав. Для мене це було досить незвично, адже в мене є кольори, які я використовую під час написання кожного портрету без виключень. І на початку мені не зовсім подобався результат, але я увійшов в так званий азарт і було цікаво, що ж по факту вийде. Загалом роботою я задоволений, вона виглядає органічно і за тональністю, і за температурою. Немає таких якихось скачків, які вибиваються з кольорової гами. Грануляція виглядає теж цікаво, вона не так сильно виражена, як на текстурному папері, але при цьому осад є і він чудово тут вписався. І знову повертаюся до сумішей, тільки вже я намагався змішати два кольори, які є багатопігментними. Це єдині такі збірні за пігментами кольори, решта ж у нас кольорів є монопігментними, а саме це карбоновий червоний і лазурний синій. Почнемо з карбонового червоного. Тут у складі є церулеум, який приглушає насиченість піролю червоного, який теж є у складі. Єдине, що я замінив пі бі кей сім, так як у мене його зараз немає, замінив його на пі бі кей одинадцять, це чорний оксид, який дає активну грануляцію з чорним осадом. Не зовсім я розумію, чому так сильно втратив свою насиченість на цій викрасці карбоновий червоний. Коли він був ще вологим, а він був прям таким яскравим та насиченим, як і піроль червоний. Не сказав би, що я якось мало фарби набрав. Можливо, на цьому папері він себе просто так проявив. Не знаю. Можливо, забагато води додав, так як мені було цікаво, як проявиться грануляція на саме такому папері, тому я додавав трошки більше води. Можливо, це зіграло роль.
Тому е, тут моя суміш виглядає більш насиченішою і такою яскравішою. Але якщо взяти викрас, який я робив у попередньому відео на двадцять п'ять відсотків бавовни Фабріано, там де більш така груба текстура, е, за відтінком, я гадаю, досить схоже вийшло. Єдине, що грануляція трошки відрізняється, але можливо, це якраз таки за рахунок того, що різна текстура паперу або пі бі кей сім а, дає такий характерний осад з більш крупними а, такими частинками, і вони більш поодинокі. Єдине, що я додав би в цю суміш трохи більше церулеума і вийшло б холодніше за відтінком, тоді прям було б максимально схоже за тоном. Тому якщо колір вам а, не потрібен у великій кількості, його в цілому можна змішати самостійно. А як і лазурний синій, в принципі. В складі в нас кобальт зелений середній, яскраво блакитна, і знову ж е, я додав чорний оксид замість пі бі кей сім. Загалом результатом я задоволений, додав забагато води і частково заливка поблискує, але то я напортачив і суміш підсохла не так, як мала би. Але навіть ураховуючи це, за відтінком, я гадаю, попав. Схоже як на одну, так і на другу викраску. Папір різний, тому ефект самої грануляції може відрізнятися, але за тоном вийшло досить схоже. Тому а, про це не забувайте, що на ефект грануляції впливає кількість води і впливає текстура паперу. На більш текстурному вона буде виглядати одним чином, на гладкому вона буде виглядати по-іншому. Знову ж, якщо колір вам потрібен не у великій кількості, його можна, в принципі, змішати самостійно. Вийде практично те саме. Мої фаворити точно піроль червоний, його я вже взяв до своєї палітри. Азу жовтий теж, його а, я хочу замість а, якогось жовтого відтінку взяти, але ще не вирішив замість якого саме. Мені потрібно ще передивитися, які відтінки я хотів би прибрати. Скоріше всього, це буде лимонна, тому що я її в дуже рідких випадках використовую. А взагалі мені всі кольори подобаються, як я вже згадував, проте є кольори, якими я буду користуватися більше, якимось менше. А як на прикладі вохри, про що я вже вам казав. Взагалі фаворити я буду виділяти у іншому відео, де буде огляд усієї палітри акварелі Rosa Gallery, а, тому тут я на цьому акцентувати увагу сильно не буду.
І на цій чудовій ноті відео підходить до кінця. Побачимось, я сподіваюсь, скоро. До мене вже приїхали фарби для рубрики AliExpress для художників, тому планується кілька відео на цю тему. Тому обов'язково підписуйтесь на канал. А я маю для вас багато цікавого контенту. Якщо це відео для вас було цікавим та корисним, поділіться ним у своїх соцмережах. Поставте лайк, звичайно, і обов'язково напишіть у коментарях, який із кольорів серед новинок вам сподобався найбільше. Посилання на інші мої соцмережі ви знайдете в описі під цим відео. А я дякую вам ще раз за перегляд і усім па-па!